Потрібне інше. Потрібне ваше розуміння того, що на Майдані хлопці стояли і гинули не тільки за пам'ятники, не тільки за якісь блага, якісь потім, не знаю, як там далі буде, там якісь пенсії чи що там. Я не про себе, бо я, в принципі, людина не бідна, я підприємець, працюю в галузі нерухомості. Я не про себе зараз. Там стояли діти по 19 років, які ще нічого не мають. І гинули такі самі діти по 19 років. Зокрема, і наші з вами земляки. Хотілося б апелювати до вашої совісті, честі, розуму, щоб ви пам'ятали Небесну Сотню. Бо я мав всі шанси бути членом цієї Небесної Сотні. Зараз, я так думаю, вона стоїть за моїми плечима і дивиться на вас. Пам'ятайте про це. Забудьте за всі рішання питань, землі, ще там щось. Забудьте, працюйте на благо міста. Я виступаю від імені всього Євромайдану, четвертої сотні, це Тернопільська сотня, сотня козацька. Мій побратим Михайло Гаврилюк. Він, до речі, приїжджав тут в Тернопіль. Разом з Іреною Карпою була зустріч пам'яті Небесної Сотні. Я не пам'ятаю нікого з вас там, щоб ви були присутні. Можливо, слаба була медіапідтримка, можливо, ви не знали, а може, не захотіли прийти. Я цього не знаю. Але я скажу вам одне. Кара Майдану невідворотня. Пам'ятайте про це. Небесна Сотня дивиться за вами. Дякую. Слава Україні!